Мрійливість не є ознакою ліні, але насправді може бути корисною для нашого мозку. Дослідження свідчать, що, дозволяючи нашому розуму блукати, ми допомагаємо мозку відпочивати та організовувати інформацію більш ефективно. Це дозволяє отримати доступ до спогадів та інформації, які можуть бути важкодоступними під час зосереджених когнітивних занять. Мрійливість діє як ментальне дослідження, сприяючи створенню нових зв'язків між ідеями та концепціями. Коли ми мріємо, ми часто моделюємо сценарії, досліджуємо спогади та з'єднуємо різні ідеї, що підвищує креативне мислення та сприяє інноваційним рішенням. Мрійливість також надає ментальну перерву, знижуючи стрес і дозволяючи мозку відновлювати та відновлювати свої когнітивні функції. Вчені досліджували мишей і виявили, що коли вони мріяли або розслаблялися, їхні мізки перепрограмовувалися для покращення пам'яті та навчання. Навіть після видалення візуального зображення мізки мишей все ще показували схожі патерни активності, що свідчить про те, що вони запам'ятовували зображення. З часом реакція мозку на бачення зображення стала схожою на ту, що виникає під час мрійливості про нього. Це означає, що мрійливість зміцнює певні зв'язки в мозку, роблячи наші реакції на речі більш ефективними. Частина мозку, яка називається мережею за замовчуванням, бере участь у мрійливості. Це мережа ділянок мозку, які залишаються активними під час відпочинку або простих завдань, наприклад, читання або мислення. Вона також регулює сон, мрії та когнітивні процеси, функціонуючи як наш внутрішній розум.